Луганська область – одна з найбільш постраждалих від військового конфлікту. Саме сюди подоляни вже відправили більше 20 тонн гуманітарної допомоги. Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України за сприяння облдержадміністрації продовжують збирати та відправляти продукти на схід. Допомогу збирають усім краєм. Байдужим не залишився ніхто.
Сьогодні в черговий раз на звернення Червоного Хреста за сприянням обласної державної адміністрації відправляється гуманітарний вантаж на схід нашої держави, в пострадавшу зону. Значить, ми вдячні сьогодні райдержадміністраціям, головам райдержадміністрації, жителям Хмельницької області про розуміння тої необхідності в цій гуманітарній допомозі, яка сьогодні з їхньою допомогою зібрана, відгружається і буде використана там, де вона сьогодні вкрай необхідна.
Вже друге вантажівка з гуманітарною допомогою із Хмельницької області відправляється на схід. Цього разу везуть 22 тонни. Це найнеобхідніші продукти харчування. Провізію передадуть мирним жителям у Луганській області, у селище Рубіжне, а також у військові госпіталі.
Сьогодні це вже другий транш, другий караван з Поділля, який відправляється в зону конфлікту. Груз призначений для мирного населення і для лікувальних закладів, тобто для людей, які не приймають напряму участь в конфлікті. Груз цінний – це продукти харчування, довготривалого зберігання, картопля, морква, бураки, мука, крупа, сало, олія, цибуля, є навіть цигарки, які передають, ну це більш для ранених. Я дуже задоволений тим, перш за все, як наші жителі нашого Поділля відреагували на цей заклик Червоного Хреста.
За словами Івана Горди, у Луганській області за допомогу подолянам дуже вдячні.
Я телефонував голові обласної організації Товариства Червоного Хреста Луганської області. Я навів перелік товарів, які я відправляю. Вона зі сльозами вдячності просила подякувати від імені тих жителів Сходу за цей надзвичайно цінний в нинішній час їм подарунок. І я користуюсь нагодою, теж дякую нашим всім жителям, подолянам за їхнє милосердя, за їхню гуманність, за те, що в таку минуту, важкий час, ми ще і ще раз показуємо, що ми одна країна, єдина нація і сила.
Окрім провізії, що відправили на схід, частина гуманітарної допомоги залишиться в області.
Частину грузу ми залишаємо для переселенців з нашої області. У нас вже їх є більше як 2,5 тисячі, і вони до нас йдуть в Червоний Хрест, вони йдуть в управління соціального захисту, вони є по всій території області, і частину буде також тут їм надаватися допомога, особливо на перших порах.
Акція по збору гуманітарної допомоги триватиме й надалі. Тож усі небайдужі, що хочуть допомогти, можуть звертатися до осередків Червоного Хреста у місті Хмельницькому та області.
Акція продовжується, склади ці працюють, визначено час, в будні дні з 9 до 5 години приймають цей товар, і всі, хто хоче залучитися, можуть залучитися. По територіях вони можуть звернутися до осередків Червоного Хреста.
Богдана Юсипович, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.